Всім привіт! Була на ринку і побачила, що знову з'явились новинки. Ось такі квіти сурфінії. Я не втрималась, їх придбала. Тим паче вони стали дешевше, то чому б не купити таку красу? Була також в АТБ, де зі знижкою по акції прикуп від Оліс шашличний 250 грамів. Дві пачки купила. Тоді за акційною пропозицією був ось цей майонез салатний 30% жирності 350 грамів пачка. І по акції ще взяла ось такі крила курячі, точніше написано було бройлера. В цій пачці 712 грамів. І обійшлась мені ця пачка 63 гривні 58 копійок. 89,30 за кілограм. Майонез 18,50, а кетчуп 18,80. Тоді купила ось такий батон гірчичний, нарізний 430 грамів від фірми Добрий. Глухівський хлібокомбінат. Я навіть не знаю, скуштувала я такі чи не пробувала батон. Тож для мене це, мабуть, буде новинка. Вирішила спробувати, як він на смак. І він коштує всього 22 гривні 90 копійок. Це, мабуть, найдешевший батон, який я купувала. По акції прикупила 4 сирочки від Агуша за синайку 90 грамів. Акція на всі Агуша, але я вирішила прикупити ось такі. Зі смаком полуниці, банана та меліси. 18,50 за один, за 4 штучки 74 гривні. І інколи даю ось таку кашку від Мілупа, молочна мультизлакова. Завжди купую в аптеці, а це бачу по акції в АТБ, вирішила прикупити. Зверніть увагу, хто купує Мілупу, то в АТБ вона зараз зі знижкою. І швиденько забіжала в Аврору. Поки акція, купила котику ось такий корм від Мяу. Не перший раз уже купую, 300 грамів ця пачка, знижка непогана, то нехай буде. Тоді для квіток потрібно ще ж пересадити, значить, купила ґрунт універсальний 7 літрів. Для бусинки купила поглинаючі пелюшки. На вітрині лише була одна, розмір 60 на 90, а 60 на 60 їх було вдосталь. Але мені потрібно саме ось таким розміром. І з'явилась в нашій Аврорі ось таке печиво маршмеллоу, новинка, 10 штучок ось таких печенюжок, 120 грамів. Ось така пачка. Зараз ми її відкриємо разом з вами, побачимо, що це за печеньки такі. Вони такі маленькі, але так приємно пахнуть. Ось така маленька печенюшка, на якій є ось це маршмеллоу, посипане присипочкою шоколадною. Ось так вони виглядають в цій упаковочці. Зараз спробую.
Смачненьке, але дуже солодке. Хто любить солодке, тому сподобається. Або можна його вживати з чаєм без цукру, тому що сама печенюшка солодка і ось ця зефіринка також солодка. Але смачне, смак такий, смак відчувається ванілі. Ну, в принципі, купувати можна. Непоганий смак, думаю, моїм домашнім також сподобається. Тоді зайшла в кошик, купила дівчатам банани, тому що в АТБ не було. Коли завезуть, не знаю, то знаю, що в кошику вони завжди є. 4 штучки. Потім у салати купила ось такі помідорки, 75 гривень за кілограм. Вони такі невеличкі, але щось не дешевіють ніяк. І ще купила огірочки. 95 гривень за кілограм, дорожче, ніж помідори, але вони смачні, саме ось такі от маленькі у пупирку. На цьому все. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!